Імені Його віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Боже, ущедри нас і благослови нас, просвіти лице Твоє на нас і помилуй нас, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя, що пізнали ми на землі путь Твою, у всіх народах спасення Твоє, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Нехай сповідую Тебе, люди Боже, нехай сповідую Тебе, люди всі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив Ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один Святої Тройці рівнославимий, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти, благий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Владико, Господи Боже наш, що причину воїнства благодатного благослови слави, Христе Господа нашого, Ісуса Христа, Твою чистий сушить з нами, Тобі слава, сила, слава Твоє доброти, що Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні.
Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Амінь. Благословений який святих Твоїх завжди, нині повсякчас на віки вічні.
Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадімо до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя.
Боже, святий, преблагословенний Господи, Христос, Господи, ти забуття Бога, всяке благо, добре, святий Боже, Тобі молитву просить Тобі премудрість розум, Боже, вічний, Христе наш покаяння спасіння.
Собезначальне слово Отцю і Духові, від роджена на спасення наше, оспіваймо вірні, поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест і смерть перетерпіти, воскресити умерлих, славним воскресінням своїм.
Ти сподоби нас смиренними стати світлом стати перед славою Твого трону. Належним поклоном слава тобі, Богу, Владико, помилуй вічно Твої святу пісню. І віддай милістю Твоєю, прости нам всяке грішне волю неволю. Освяти наше душі бажання побожно служити тобі всі дні життя нашого, молитвами Святої Богородиці всіх святих, що від віку тебе угодні були.
А настало дення свята світло, місто варе радість вся шалено ликує піснями і співами духовними. Днесь бо священне торжество перенесення чесних і багатоцілющих мощів святителя чудотворця Миколая, як сонце незаходимо осіяло світозоряними лучами і розганяє темряву спокуси від віти, що з вірою взивають. Спасай нас, як заступник наш великий Миколаю, Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Як звізда зійшла від сходу до заходу, так мощі твої, святителю Миколаю, а море освятилося твоїм шестям, і город Барі приймає через тебе благодать, бо задля нас ти явився як чудотворець найкращий, предивний милостивий, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Хоч і у гріб зійшов ти безсмертний, та адову зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець, Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, падшим подаєш воскресіння.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, благословений ти на престолі слави царства Твого, що сидиш на херувимах завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Амінь.
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому. Відомий у Юдеї Бог, в Ізраїлі велике ім'я Його.